З початком масованих російських ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури України громадяни познайомилися з таким явищем, як відключення світла. Є аварійні та стабілізаційні графіки відключення. Аварійні – це екстрені знеструмлення, які відбуваються без попередження. Вони застосовуються тоді, коли виникає потреба збалансувати енергосистему понад той ліміт, який закладений в графіках стабілізаційних відключень. Стабілізаційні або графіки погодинних відключень – це планові знеструмлення, які відбуваються в межах завчасно визначеного ліміту обмежень для кожної області чи міста. Ці відключення теж ініціюються НЕК «Укренерго», але вони більш прогнозовані і дозволяють операторам системи розподілу рівномірно розкидати обмеження між різними групами споживачів.
На жаль, багато із нас цього не розуміють. І ви знаєте, перший приведу приклад негативний. От часто їжджу по наших проспектах і дуже часто торгові організації виставляють свої реклами, ну, таким чином, що ой-ой-ой. Але ні для кого я Америки не відкрию, що Російська Федерація робить стільки негативного для нас в енергетичній системі. Про життя я вже мовчу, а в енергетичній системі, що якщо ми сьогодні не будемо заощаджувати, це означає, що ми завтра можемо залишитися взагалі без електроенергії. А це, ну, я представити навіть не можу, а як люба організація може залишитися без електроенергії. Тому однозначно я призиваю до того, що потрібно заощаджувати, потрібно, якщо є необхідність, зрозуміло, що є. А якщо тільки раді того, щоб включити і почуйте мене, і зробіть так, щоб ми дійсно працювали на державу.
Повністю уникнути відключень світла, на жаль, найближчим часом не вдасться. Надто великих руйнувань зазнала енергосистема України від ракетних ударів Росії. Фахівці радять планувати свій побут так, щоб за можливості вночі використовувати пральні машинки або якісь інші побутові прилади.
Це дуже вигідно для мереж, енергетичних мереж. Ми споживаємо електроенергію тоді, коли немає основного навантаження. А друге, це й вигідно для споживачів. Вартість електроенергії в нічний час значно дешевше. Тому я теж призиваю до того, да, це трошки важко, тому що все-таки ніч є ніч, але все-таки при можливості використовувати нічну електроенергію.
Особливо важливими стабілізаційні відключення є для виробництва, але не забуваймо головне – люди сьогодні ризикують життям, аби відновити енергетичну інфраструктуру.
Саме місто цього не відчує, а от виробники міста, от ви сказали, спомнили про воду, ті організації, які займаються постачанням води. І якщо їх відключають, це означає, що все місто буде без води. Тому, якщо оті графіки, про які ми казали, будуть стабільними, будуть зрозумілими, то набагато простіше буде працювати виробничим організаціям і набагато спокійніше і правильніше буде жити місто. Що я вам би сказав про працівників енергетичної служби? Вона була завжди повишеної небезпеки. Є такий хороший приказ. Електричний струм – це той дядько, якого ніколи не видно, але б'є дуже сильно. Тому, а сьогодні, крім цієї ситуації, вступило й те, що робить Російська Федерація. Знищує енергетичні системи. А для того, щоб не страдали люди і виробництво працювали, енергетики йдуть і відбудовують, відтворюють цю систему енергопостачання. І сьогодні, ну ні для кого я Америки не відкрию, без електроенергії люба держава практично не виживе.